І всім привіт, друзі! На зв'язі я, Хілдо, і вітаю на моєму ролику. Сьогодні ми поговоримо про оновлення каналу. Ну що ж, не будемо задержувати відосик. Погнали! Ну і що ж, а для вас я підготував два цікавих та нових факта на цьому ролику. Перший факт, який ви всі дуже довго ждали, це зимове відео. Так, перед кожним відео я буду писати зимове відео і так вернути стару атмосферу. Ну, а далі буде самий цікавий та масштабніший факт за все время цього каналу. Так, я почну знімати на комп'ютері. Я розказував в ось цьому відео, що я буду знімати у 2025 році на комп'ютері. Як ви бачите, вже 2025 рік, тому ще раз вас вітаю та хочу сказати, що наступні відео в мене будуть виходити на комп'ютері. У мене є програма для того, щоб монтувати та робити прев'юшки на відео. То в мене будуть виходити кращі відео на Ютубі і буде більше підписників. Також, якщо комусь потрібно, то наступне моє відео буде заключатися про те, як же змонтувати гарне відео в програмці, якій я вам скажу потім. Та робити прев'юшки теж. Ну що ж, друзі, це було два нових цікавих факта, які, я думаю, вам вони сподобались. Ну що ж, дякую вам за перегляд. До наступного відео. Всім пока!